Всім привіт, з вами Саша Чікен. Це відео таке, що не по іграм, а по, як так сказати, ну, по новостям я вам зараз розкажу, що буде в цьому відео. Насчет нової теми моєго каналу. Це ось ці кейси відкривати, які я зараз кое-що покажу. Як ось цьому зараз покажу вам. Зараз. В ось цьому відео, якому я вів, я вже його виклав, то я по цій темі, що відкривати сундуки цього каналу, що я вже там завтра я виложу, там, де буде просто мега якесь відео, там, де я буду відкривати 50 ось сундуків за золото і 15 стікерів паків і ще за серебро я ще раз купив 50 цих ящиків. То я ще хочу сказати, яке це буде відео по темі. Зараз покажу по темі, як ось це відео. Це буде відео по ось такій от темі, як я знімав вже. Я вже розказав про нову рубрику, і я зараз вам покажу, чого я не зможу багато відео знімати про Чікінган. Я зараз вам объясню і покажу все Чікінгану. Я ось не зможу тепер, напевно, з друзями знімати відео, бо напишіть в коментарях, у кого така штука є, що я не можу, просто в мене це безкінечно крутиться ось ця загрузка серверів. Я все пробував з інтернетом, без інтернету, вообще все перезаходить, всяке таке. То якщо ви знаєте, у кого така штука є, то тоді можете це, щось там в коментарях написати, як ось якось цього оце там. Ну, ви поняли, думаю. І на цьому було все, бо завтра буде, напевно, якесь глобальне відео по той рубриці, яку я розказав в началі. І хто зараз їсть, смачного. І з вами був Саша Чікін. Всім пока!